Відколи дитина починає усвідомлювати, що існує смерть, вона вже позиціонується як доросла людина. Відколи дитина починає розпізнавати, де є тато і мама, вона вже несе відповідальність. Як мінімум перед двома людьми, перед татом і мамою. А от відколи дитина народилася, вона вже є Божа дитина, і вона вже відповідає перед Богом. І Бог її береже до того часу, поки вона не зробить свій перший вибір. До Бога чи від Бога. І тато з мамою мають ту дитину ціле своє життя направляти, вказувати і показувати, де є світло, де є Бог, де є любов, де є правда, де є справедливість в Бозі. Бо якщо дитина зіб'ється в малому віці і буде йти не до Бога, бо тато з мамою вирішили, що їй ще заскоро, вона попадає в ловушку темряви. І диявол з того часу починає з неї висосувати всю любов. Потім, чекайте, дитина буде воркати до мами, пащикувати до батька, буде виговорювати припаскудніші слова, бо іменно тих двоє людей, які вказали їй шлях до Бога, це є найсвятіші люди, це є той орієнтир, який Бог дає тобі і каже: шануй батька і матір.